Сьогодні урок геометрії у нас. Ні, не буде жодних формул і графіків, не хвилюйтесь, а розповім, яку круту роль у дизайні відіграють фігури. Фігури – це набір елементів для власне побудови дизайну. Саме з фігур, ніби з цеглинок, ми створюємо свої макети. Це легко побачити на прикладі готових шаблонів. Практично в кожному макеті дизайнери використовують геометричні форми. Ось такий круглий елемент, прямокутник, смужка, кольорова абстракція – все це фігури. Давайте відкриємо один із шаблонів, щоб побачити, яким чином він побудований. Виділяємо елемент, у нас відкривається меню редагування фігур. Якщо потрібно, наприклад, перекрити частину фону іншим кольором, створюємо прямокутник, розтягуємо його, налаштовуємо його розташування, розмір, заливаємо кольором. І ось так тепер виглядає макет. Фігури додають естетики й організованості нашим проектам, допомагають створювати візуальні акценти, привертати увагу, виділяти важливу інформацію. Ви можете гратися з їх формами, кольорами, розмірами, прозорістю та іншими параметрами, щоб досягти потрібного ефекту. Як працювати з цим інструментом онлайн-конструктора? Почнемо із прямокутника. Обираємо фігуру і переходимо до робочої панелі. Серед налаштувань бачимо, нам доступна прозорість. Також можемо відображати фігуру по горизонталі чи по вертикалі, повертати її під будь-яким кутом, встановлювати товщину обводки. Далі відкриваємо Color Picker та можемо зафарбувати свій прямокутник просто кольором або створити градієнт. Детально про функціонал Color Picker я розповідала ось у цьому відео, додам посилання на нього і в описі. Цікавого ефекту додає і слайдер скруглення кутів. Візерунок – це просто фантастичний інструмент. Лише подивіться, який паттерн можна створити з його допомогою. Потрібно лише налаштувати пробіл, масштаб і поворот свого візерунка. Друга вкладка – тінь. Перетягуємо повзунки на доступних слайдерах, обираємо колір для своєї тіні і фігура ніби оживає. Третя вкладка – текстура. Вона призначена для створення такого художнього ефекту ваших фігур. Зручно, що фігури можна обирати як в основному меню зліва, так і на робочій панелі вверху. Відкриваєте випадне меню та обираєте потрібну фігуру. Дивимось на еліпс. Тут усі налаштування такі ж, як і у прямокутника, немає хіба що скруглення кутів, що логічно. Для зірки додатково з'являється можливість змінювати радіус та збільшувати або зменшувати кількість променів. Якщо на таку зіркову фігуру поставити текст, додати їй ефекту тіні, налаштувати правильне поєднання кольорів, отримаємо не просто геометричний об'єкт, а цікавий елемент дизайну. Ось так це працює. В багатокутнику так само можемо налаштовувати кількість кутів і перетворювати його у будь-яку фігуру.
Від трикутника до повного кола. Лінії – дуже функціональні елементи макета. Ви легко можете додавати їх і підлаштовувати під свій задум. Всі опції тут аналогічні до інших фігур. Трохи детальніше зупинюсь на плямах. З їх допомогою можна створювати цікаві абстракції у своїх макетах. Наприклад, фони для текстів робити якоїсь цікавої нестандартної форми. Серед індивідуальних налаштувань цієї фігури глибина форми плями та її складність. Дуже прикольно виглядає плямовий візерунок. Він додає такого тривимірного ефекту нашому дизайну. Експериментуйте, вдосконалюйтесь та насолоджуйтесь створенням класних макетів з використанням фігур. І діліться своїми ідеями в коментарях. Цікаво подивитись, що у вас виходить.